Вітаю, шанувальники зелених скарбів! В цьому відео ви дізнаєтеся, які лікарські рослини ростуть у мене на городі, а також зможете самостійно виростити ці рослини, які знадобляться вам для покращення здоров'я і зміцнення імунітету. Погнали! Це перша частина відео про рослини, які ростуть у мене на городі. Ці рослини, вони підтримують імунітет, сприяють зміцненню здоров'я і покращують самопочуття. Також їх можна легко виростити. Отака вона квітка, яскрава і чудова, ехінацея пурпурова. Зміцнює імунітет, модулюючі властивості має, але не всім вона допомагає. А це просто непримітна якась там трава, а це рутка лікарська. Вона не тільки здоров'я наше поправля, а ще й чоловічу силу добавля. А це примостилося тут, у мене її багато, ще одна лікарська трава, яка і здоров'я, і віку добавля. Доктор Петрик радив її 100 грам їсти в день. Здогадалися? Це кульбаба лікарська. Думаєте, хто її тут общипав? А це я на салати брав. І ще одна лікарська трава, яка нерви нам заспокоює і серце укріплює. Це собача кропива або пустирник звичайний. Далеко нікуди не треба йти, а зразу на городі можна трави запасти. Нагідки лікарські, хоч і здалека з Америки ця квітка до нас прийшла, але любов і шану в Україні знайшла. Ця трава травний тракт укріпляє і серцю допомагає. Вона дезінфікує і наші клітини до роботи стимулює. А лаванду кожен із вас, шанувальники зелених рослин, впізнає. Вона не тільки нам нервову систему заспокоює, а ще й міль відганяє. Лаванда чудові властивості має, вона ефірні масла виділяє, а людині сон укріпляє. А це меліса, кожен її з вас впізнає. Вона, надзвичайно цінна рослинка, тому що травному тракту допомагає, нервову систему вона заспокоює і стимулює роботу всього шлунково-кишкового тракту.
Одна з моїх найулюбленіших трав. А цю рослину також, шанувальники зелених скарбів, ви впізнаєте. Це дивина скіпетровидна або ведмежі вушка. Теж улюблена в народі рослина, і я нею зараз ласую. У мене їх декілька під яблунями виросли, я їх не знищив, тому що я знаю, що це лікарська рослина, не треба нікуди далеко ходити, а тут можна під яблунею сидіти і пару квіточок з'їсти. І теж відео у мене є про цю рослинку чудову. Я її також дуже полюбляю. Зараз вона масово розцвіла, як ви бачите, і вона саморозселяється у мене тут. Я її спеціально не сію. Отак вона на такій невеличкій території між яблуньками росте собі. Що це за рослина? Це чудова рослина, вона є декоративною, тому що завезена до нас. Це шавлія. Шавлія мускатна. Рекомендую. Чудова рослина. Шавлія мускатна розцвіла, до мене знов у чай прийшла. Відео українською, підтримаємо український контент, поставте лайку, вподобайку і напишіть коментар. В наступному відео друга серія про мої рослини на городі.